Друже, привіт! Якщо ти вже бачив десь в інтернеті про прийняття нового закону про статус дитина війни, який дозволяє отримувати по п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця, і тепер думаєш, як оформити цей статус, то це відео саме для тебе. Я розповім тобі все від початку до кінця і розставлю всі крапки над «і». Тож дивися відео до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також канал можна підтримати і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже більшій кількості глядачів. Тож, друже, тисни вподобайку, бо це відео реально потрібно, щоб побачило дуже велика кількість людей. В кінці сам зрозумієш чому. Ну окей, поїхали. Власне, для тих, хто дивиться це відео по рекомендації YouTube, а не знайшов його через пошук, мабуть, потрібно пояснити, про що взагалі йде мова. Про те, що нарешті прийнято закон про статус дитина війни, зараз виходить дуже багато відео, там на тіктоці або рілсах. Всі вони приблизно одного і того ж самого змісту.
Нарешті дочекалися, закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять прийнято, а згідно якого з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ви можете оформити для своєї дитини статус дитина війни. Згідно цього закону, дитина війни – особа, яка є громадянином України та якій від дві тисячі чотирнадцятого року не виповнилося вісімнадцять років, має право на присвоєння статусу дитина війни і на виплату п'ятнадцять тисяч щомісяця на протязі трьох років. Е, як подати цю заявку? Дивіться інструкцію за посиланням в описі профілю.
Взагалі в цих коротких відео дуже багато конкретики, коли цей закон прийнято, під яким номером його можна знайти, та через який ідентифікатор в Дії можна замовити послугу для отримання статусу дитина війни. А статус дитина війни може отримати той громадянин України, який народився або після дві тисячі чотирнадцятого року, або якому на момент дві тисячі чотирнадцятого року було менше вісімнадцяти років. І цей статус дає право на отримання протягом трьох років п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця. Там навіть є скріншоти з порталу Дія. Ну, бери, роби та й отримуй собі ці гроші. Але, друже, якщо ти сам зайдеш на портал Дія, то побачиш, що не все там так просто і цю інструкцію знайти реально важко. Тож в відео кажуть, що інструкція для того, як отримати цей статус, знаходиться за посиланням у шапці профіля в закріпленому телеграм-каналі. Та начебто і непогано все. Існує певний телеграм-канал, в якому є інструкція, як це зробити покроково. І на один із таких телеграм-каналів я теж вирішив зайти, щоб подивитися інструкцію. Але, на жаль, там за посиланням була саме підписка на телеграм-канал. І поки адміністратор не схвалить, що тебе підписано, ти не можеш побачити, що всередині. Тож я тиснув підписатися і почав чекати. Моєю ідеєю було, щоб багато людей, так як я, не чекали, зробити нормальну відеоінструкцію і викласти її на YouTube. Але поки я чекав, в мене було трошки вільного часу. Тож я вирішив погуглити глибше, подивитися, власне, що то за закон, та може тим часом і знайти, власне, саму інструкцію. Знаєш, друже, закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять я знайшов майже одразу. Але чомусь він прийнятий ще в дві тисячі сімнадцятому року. Але якщо почитати, про що цей закон, виявляється, що він стосується забезпечення житлом сімей загиблих воїнів АТО. Далі я прогуглив ідентифікатор послуги в Дії нуль одинадцять дев'яносто дев'ять. По ньому дійсно можна отримати статус дитина війни, однак йдеться про осіб, які є громадянами України та яким на момент закінчення Другої світової війни другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року не виповнилося вісімнадцяти років. Так, трішечки не те, що я шукав, тож я вирішив гуглити далі. І знайшов кілька статей, де пояснювалось, чому ця новина є фейком. А доведення, чому це є фейк, виявляється, я вже знайшов і сам. Але мене ще цікавило, а навіщо ж тоді люди в Тіктоці, в Рілсах роблять так, щоб обманювати інших людей? Що вони з цього можуть мати? Так от, друже, це банальний арбітраж трафіку, або, як ще його називають, перелив. Коли ти підписуєшся на якийсь телеграм-канал, він недаремно йде з певним часовим проміжком після того, як ти натиснув кнопку «Підписатись». Через кілька годин, а може і днів, виявляється, що ти підписаний на якийсь телеграм-канал, який, ну, мабуть, таки не відповідає твоїм інтересам. В моєму випадку це був телеграм-канал про якогось пацана, як він постить, що постійно їздить на крутих тачках, смітить баксами і грається в криптовалюти. Ну, тобто те, на що я би у тверезому розумі взагалі б ніколи не підписався. І взагалі я не уявляю, кому це може бути цікаво. Але таким чином виконується замовлення автору канала, який так набирає собі аудиторію, щоб потім можна було постити якусь рекламу в своєму телеграм-каналі і отримати за це гроші. Уявляю з посмішкою, друже, як ти зараз сприймеш мої наступні слова після цього пояснення, але так, підпишись по-братськи на мій телеграм-канал. Ну там, принаймні, на відміну від того шлаку, ти зможеш знайти для себе щось цікавіше. І щоб зовсім вже розставити крапки над «і» в цій історії, варто зазначити, що в Україні таки є статус дітей, які постраждали від російсько-української війни. І цей статус дійсно можуть отримати діти, яким на момент дві тисячі чотирнадцятого року ще не виповнилося вісімнадцять років. Цей статус можуть отримати діти, які зазнали насильства та їх становище відповідає певним умовам, що перелічені в цьому законі. Чинне законодавство України визначає цей статус як дитина, що постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Але згідно того ж законодавства, діти, які отримали цей статус, ніяких додаткових виплат не отримують. Натомість вони можуть отримувати пільги від місцевої влади в залежності від позиції конкретних громад. Тож, друже, отака тобі наука. Тепер ти знаєш що і знаєш чому. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка.
Заходь в гості
Заходь в гості На канал.
на канал. І до наступної зустрічі,
І до наступної зустрічі, Друже.
друже.